З часу страшних подій у столиці минув рік. 20 лютого вся Україна схиляє голову у скорботі за героями, загиблими на Майдані у Києві. Меморіальну дошку рівненському борцю за незалежність 26-річному Олександрові Храпаченку відкрили у Рівненському державному гуманітарному університеті.
Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає. Бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці.
Вшанувати пам'ять полеглого героя зібралося чимало викладачів, друзів та знайомих. Присутні схилили голови у спільній молитві за упокій душі Олександра та усіх загиблих на Майдані, а пам'ятну дошку освятили. У РДГУ Олександр отримав фах режисера. Викладачі розповідають, запам'ятали його іще зі вступних іспитів. Енергійний та веселий, завжди мав свою думку та не боявся її висловлювати. На його честь у навчальному закладі відкрили меморіальну аудиторію. А ще ректорат започаткував спеціальні стипендії імені Олександра Храпаченка для кращих студентів-режисерів. Ним пишалися і пишаються, так само, як і іншими випускниками університету, які нині стали на захист України вже на Сході.
Наш університет – один із самих патріотичних університетів України. Наш університет закінчив Герой України, Герой Небесної Сотні Саша Храпаченко, наш випускник нашого університету, випускник нашої аспірантури, кандидат історичних наук, доцент Андрій Кукуруза із автоматом в руках захищав Україну під Славянськом, під Донецьком. Наші студенти-заочники, Гурін Міша, інші воюють в зоні АТО. Я горжуся ними. І ми всі ними гордимося. Слава Україні! Героям слава!
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.